Привіт всім! Готуйтеся до епічної історії про собачку Гришу. Одного дня Гриша вирішила зібрати всі свої цінні речі та вирушити до будівельного магазину. Так, ви не помилилися. Вона купила купу будматеріалів, розрахувалася на касі і поїхала додому. Вдома вона зателефонувала бригаді будівельників, щоб ті збудували їй новий дім. Промайнуло 20 днів, і її новий будинок був готовий. Але у Гриші були грандіозніші плани. Вона помчала до найбільшого зоопарку світу. Прослизнувши повз поліцію, вона почала відмикати клітки відмичкою. Все йшло гладко, поки один замок не виявився надто міцним. Але це не проблема для Гриші, вона дістала гранату. З гучним бабах! Замок розлетівся на тисячу шматочків, і собаки були готові до великої втечі. Однак двоє охоронців заскочили Гришу зненацька, схопили її та замкнули в клітці. Не здаючись, вона спробувала відімкнути замок своїми інструментами, але всі вони були зламані. Проте собаки, яких вона звільнила, не збиралися її кидати. Вони промчали зоопарком, ухиляючись від поліції, як вода обтікає каміння. Дібравшись до клітки Гриші, вони гризли прути, поки вона не вибралася на волю. У шаленому бігові всі собаки добігли до гелікоптера неподалік. Вони заскочили всередину та злетіли, прямуючи до нового будинку Гриші. І там вони всі жили довго і щасливо у своєму чудовому новому будинку. Але не перемикайтесь, бо ця пригода ще далеко не закінчилася.